Всім привіт! Сьогодні ми будемо шукати село в Майнкрафті. Так, давайте подивимось, що у нас в скрині бонусів для початку. Початкові інструменти. Давайте цього разу якось нестандартно будемо шукати село. Зараз давайте. Ну, нестандартно я мав на увазі почнемо відео. Давайте скрафтимо. Ну, ще, ще верстак. Ну і ще чого, не все. І біжимо зразу шукати село зараз. Давайте. Чи з нього щось випало, випало. М'ясо про. Це варіант, це бігти сюди. Давайте падаємо. Ліземо наверх. Там кролик є. Давайте бігом наверх. Тут шахти є. Тут частково, ну, не зовсім рівнина, а щось в тому, в цьому районі.
Якісь лаги, я моя. Я впав трошки хп. Мінуснулось. Давайте біжимо. По прямій. Частково. Хоча. Та тростина. Річка тече. Де? Де ж то село, йо-моє? Щось я не можу його знайти. Вроді біомі такому, що мало би воно бути. Але його щось не видно. Біжимо. Що у нас по їжі? По їжі у нас не густо, не пусто. Буваємо овечку і курку. Біжимо далі. Поки що не видно ні, ніде села. Ще одну овечку вбиваємо. Таке файне місце для села, але села щось не видно. Коник. Малий і великий є. Ще одна вівця. У нас дві шерсті є. Треба ще одну, щоб можна було спати, якщо, якщо що. Отут взагалі така рівнина файна. Це м'ясо тут хай буде. Ну і... Чекайте. У нас достатньо ресурсів, ресурсів, щоб скрафтити ліжко. Там гарна місцевість. Біжимо кудись сюди поки що.
Біжимо. Прямо. Тут зорвали вже є. А села ще досі нема. Де ж то село є? Біжу по прямій, ніде його щось нема. Так, ну давайте скрафтимо ліжко. Бо вже починається ніч. І почнуть ворожі моби появлятися. Тому поспимо краще. Забираємо верстак. І біжимо собі по прямій далі. Ну як по прямій, давай пливемо. Трошки. Ось сюди кудись. Під берег. Ламаємо човен. І біжимо далі. Тут, тут стільки бджіл, бджіл літає. Я щось нарахував штук три, чи що. О! Зламаний портал аць. Портал в пекло. Це не те, що нам потрібно, але ми його залутаємо. Золотий меч сюди. Вогневий забираємо. Забираємо все, що було в сундуці. Не знаю нам на що воно нам. Золотий меч, гострота три. Непогано. І тапочки, вогнестійкість один. Або що буде. Біжимо. Ну, чекайте. Блін. Я маю.
О, я отак хотів пропаркурити. Да, йо-моє. Гори, корови, тварини, дуби. Ось така то штучка то. Не видно села поки що. Але біжимо поки що по прямій. Давайте перекусимо яблучком. Побіжимо далі. Тут а, гарбузи є. Але вони нам не потрібні по факту зараз. Давайте біжимо сюди. Щоб тут тепер залізти на другий берег річки. Біжимо прямо далі. Бам-бам-бам-бам. Тут трава якась темніша. Та як щось в горах похоже, чи мені так просто здається. Стоп! Є! Нарешті, нарешті, я чекав цей момент. Дві, ні, три тисячі років. Ура! Давайте подивимось, що тут є кузня. Якщо є, я її залутаю. Ну, принаймні подивлюсь, що, те, що там є в ній. Так. Поки що щось кузні не видно. О, знайшов кузню. Тут є смарагди, сідло і хліб. І тут більше нема нічого. По факту. Давайте заліземо на церкву. Ну, на цьому все. Всім удачі, всім па-па.